Всім привіт з Ірландії і декілька хвилин. Почну з поганого, а закінчу хорошим випадком. А, так, ну і, а чого декілька хвилин? Бо я буду ще говорити і говорити на цю тему. Бо тема для мене така особиста і хвилююча. А, слухаю я вісім років життя тут ірландців. Ну, звичайно, що виборка недостатня для встановлення якоїсь там теорії, гіпотези і, можливо, у вас інший досвід. Зверніть на це увагу, що я це кажу. Якщо ви хочете поділитися, я буду рада. Так ось, тридцять дев'ять вік, те, що я чую, п'ятдесят п'ять. Вони б хотіли, щоб ви, щоб жінка поруч оплачувала половину рахунків. Якщо в нього кредит, а тридцять дев'ять сорок – це кредит за будинок, який ще платити і платити, вони б хотіли, щоб ви взяли половину рахунків на себе за кредит. Потім вони б хотіли, щоб, звичайно, електрику, олію чи газ, це, ну, це великі рахунки, якщо це газ і будинок, теж наполовину. Їжу частенько перекладають на саму жінку. І е, вони не мріють про дітей, родину, навіть якщо нема дітей, про там ходити, взявшись за руки, дивитися спільні фільми. Та які спільні фільми у вас можуть бути з представником іншої культури і мови? М? Ну, ми щось дивились разом, чесно скажу. І мені відразу, я скажу, що не казали, що ти повинна працювати, половину рахунків сплачувати, бо я б була здивована, якби мені так запропонували. Мені казали, я буду турбуватися про тебе, чи хотіла б ти вінчатися в церкві, можеш мати невелику роботу, якщо ти захочеш, не на повний день. Вони вголос бояться сказати, <laughs> потім ви будете знати, як справа. Ну, мені не дорікали, я не сплачувала половину рахунків. Я, ну, трохи менше половини за подорожі платила, які мені взагалі не потрібні. Пробачте, дівчата, ну така я людина. Я селянка за своїм таким сприйняттям світу. Я хочу сидіти, що моя хата з краю, нікого не знаю. Оце я хочу. Сидіти в своїй хаті і, і облаштовуватися. Ну, може, не можна сказати, що селянка. Така от я людина. Принаймні зараз. Може, це буде змінюватись, ну, сумніваюся. А, і вони б хотіли подорожувати. І щоб ви половину рахунків сплатили, а не так, як я. Трошки. Ну, я <laughs> шкодую, що я взагалі за це платила.
І я обурювалась нещодавно одній знайомій, вона каже, ну ви ж казали, що ви за подорожі платили половину. Я кажу, ні, не половину, а менше половини. І шкодую весь час за це, бо мені це не треба. А, і мій чоловік, коли я ну, вирішила піти, він казав, ну що ж, а в мене тільки життя от налагодилось, я б хотів три рази подорожувати. Я йому кажу, так подорожуй, я тобі дозволяю. А він каже, ні, це там самому дорого. Тобто він би хотів, щоб я витратила своє життя на його комфортне життя, подорожі якісь, рахунки, щоб йому легше було платити. Уявіть собі. Ви і так уявляєте собі родину, дівчата? От я так не уявляю. Це добре, якщо ви так уявляєте. А для мене це отак от не про що. Якщо подорожувати, то це зайві гроші і дуже комфортно. І, і не, не три рази на рік, а раз достатньо. Оце для мене. А я кажу, а я тобі скажу правду, я не люблю взагалі це. От я вже вирішила тобі відверто сказати. Кажуть, сорок п'ять років, дітей нема, відповідальність на себе людина не хоче взяти. Він каже, я хотів би будинок свій і дівчину, а не дружину. І дітей не хочу. Тобто, якщо у вас інші плани, зверніть на це увагу. Чи дуже його допитайте, бо кажуть одне, а, а, а про дуже погану історію я вам розкажу пізніше. Так от, кажуть одне, а потім воно інше виявляється. Бо соромляться, бо вони знають, що це погано. А, і хороший випадок, в мене є знайома, познайомилася я, е, ну так, ну, трошечки ми знайомі. Вона українка, яка була заміжня за литовцем, говорить литовською, приїхала, вона з Франківська. Приїхала вона сюди, і він помер. Вона сиділа там з подругами, вона працює покоївкою, їй шістдесят п'ять років. Сиділа вона в барі, в пабі, бо чоловік помер там, ну, якийсь час вона за ним сумувала, бо добре жила з ним. І не думала, що він повинен бути багатим, і красивим, і молодим. Вийшла заміж, їй було двадцять років. Все життя прожила. Каже, хороший був. А так ось і тут вона познайомилась з чоловіком ірландським, якому він одноліток, шістдесят п'ять років теж. І вони просто зустрічаються. В них нема спільного побуту. Коли їй кажуть, твоя а, їжа смердить. От мені так казали. І зараз кажуть мої знайомі з Казахстану так само.
Бо вони не їдять там часник, борщ для них смердючий. І от мені, я знаю дві жінки, які кажуть, що їдять і вважають українську кухню, ну, смачною. Нам, мені так не пощастило. І я не знаю, чи <laughs> більше випадків, от, що не подобається наша їжа. Взагалі їжа інших ем, країн. Потім, а, вони не, рахунки різні. Вона отримає соціальну допомогу, бо вона тут роками перепрацювала. Багато років сюди приїхала. В неї є стаж пенсійний, в неї є соціальне житло, вона його заробила тут. А вони не живуть, їй не треба встати зранку, прибирати, готувати, прибирати, готувати, прати потім і прасувати. Ні, такого не треба. І ще якщо він така брудна свинюка, як моєї знайомої, що він його знудило, вибачте, в туалет, і він його не помив за два роки. І каже, і ти не мий, що витрачати на це хімію. Це ж гроші. Теж неприємно, так? З, таку, з таким жити. В них нема цього конфлікту. Він їй дарує подарунки, вони кудись проводять десь час. А вона йому влаштовує теж вечірки для нього, його дітей. І не стикається з його дітьми. Заручені три роки. Останні. Я бачу в, сторі, в Фейсбуці, як вони розважаються разом. І все в них добре. Так що от такі от шлюби, я про це вже розповідала, такі от стосунки, гостьовий шлюб це називається, так? Це може є такі, може це найкраще, я не знаю. Ну, детальніше ми ще поговоримо. Далі щось буде. Лишайтеся. Я вам дякую за увагу. Так, в мене цікавий сніданок. Я інколи так їм. Ну, не інколи, це я так пом'якшую, а майже завжди. В мене поєднання. Це булки солодкі з шинкою я купувала. Ну, вони вже полежали в мене десь день. Полуниця, тістечко одне маленьке і булка з лососем. Ну, тобто всі смаки. Кислого нема. А, кисле буде полуниця. Рожевим таким от квіточки квітнуть і по дорогах, і біля води, і навіть біля океану, по всьому Доніголу. Краса така. Вони великі є, більш ніж мій зрост. Нагадую, це метр шістдесят чотири. Щось так, і вітер, але спокійно досить. І такий теплий вітер сьогодні. Ну, а літо, я вже казала, щось не дуже.